Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про надважливе. На жаль, продовжується війна в нашій країні. І, на жаль, кожного дня і Одеса, і абсолютно всі інші регіони країни потерпають від прильотів, від ворожих ракет, від ворожих шахедів. І, е, звичайно, що найстрашніше, що продовжується, це те, що гинуть наші люди. Люди не лише військові, а й цивільні, просто діти, люди похилого віку. Ну, це є найстрашніше, але сьогодні ми говоритимемо не про це. Сьогодні будемо говорити про те, що багато хто з людей після ось таких обстрілів, після таких днів чи ночей неспокійних, до яких ми вже мусимо звикати, залишаються просто без житла, залишаються абсолютно чи без своєї квартири, чи без свого будинку. Із останніх таких серйозних обстрілів Одеси, це будинок на Добровольського, всі бачили, всі, я вважаю, що таке забувати взагалі неможливо і не можна. Але це вже четвертий, виходить, що такий багатоквартирний будинок, який дуже-дуже постраждав. І виходить, що програма, яка запрацювала в країні, вона має назву «єВідновлення», програма для того, щоб допомагати таким людям розбиратися із ось такими проблемами, житловими проблемами, житловими питаннями. Сьогодні ми будемо намагатися зрозуміти, як працює ця програма, чи працює вона, яка допомога у цій програмі закладена і що означає житло зовсім знищене і житло пошкоджене. Чесно вам скажу, я для себе сама розумію, що є різниця, але у нюансах треба розбиратися. Тому в нашій студії Надія Швець, секретарка комісії розгляду заяв щодо знищеного майна Одеської міськради. Вітаю вас, пані Надія.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Тема складна, але вона дуже важлива. Так, і не говорити про це неможливо. І, як я вже згадала, Добровольського – це останній будинок, будинок нашого болю. Я думаю, що абсолютно кожного одесита, навіть якщо там не було знайомих і не було рідних, але це дивитися дуже важко і дуже тяжко. Вже сьогодні, ну там на днях почали розбирати е, знищений цей під'їзд, так, і наскільки я знаю, е, комісія вже завершила свою роботу і вердикт стосовно будинку в цілому є.
Так, вже прийнято технічний звіт, крім того, його вже затверджено комісією Т В Ч С і, відповідно, прийнято рішення, яким визначено вже про е, відповідні е, роботи, саме демонтаж та відновлювальні роботи стосовно тої частини, яка залишається.
Угу. Тобто вона залишається, її зносити не будуть, і із часом люди зможуть повернутися до своїх квартир, коли це буде можливо технічно.
Е, від цього е, потрапляння саме, да, вибухонебезпечного предмету, да, постраждала, зокрема, дуже сильно ліва сторона будинку, одно, одного під'їзду.
Ну так, шахед летів просто, просто у будинок, так, так.
Так, одного під'їзду. От, і, відповідно, цей під'їзд поділяється зараз цим технічним звітом на дві сторони. Ліва сторона і права сторона. Так от, ліва сторона цим звітом визначено, що воно знищене майно, тобто воно не підлягає відновленню.
Угу, угу.
А от права сторона – це пошкоджене майно, і воно буде відновлятися, і люди там зможуть в подальшому також проживати.
Угу. Так, ну і сьогодні ми говоримо стосовно саме знищеного житла, тому що це ваша е, спеціалізація, так би мовити, так? Тобто ви займаєтеся просто знищеним житлом, от детально. Чотири, ви сказали мені, багатоквартирні будинки вже такі є в Одесі, так? Чотири адреси.
Так, чотири – це багатоповерхові будинки, да, саме багатоповерхові та багатоквартирні будинки.
Багатоповерхові, так, так.
Є лише приватні будинки, які також постраждали і є і знищені, і пошкоджені. І так, вони також підпадають під цю програму і також передбачено е, повернення е, можливості мати своє майно, свою, своє житло для того, щоб подальше жити.
Вони теж підлягають цій, е, цій програмі, допомозі, чи так? Так. Угу. А, я розумію, що терміни пошкоджене і знищене, ну, теоретично я розумію, що це абсолютно різні речі, так? Тобто знищене – це знищене, а пошкоджене – це означає різна ступінь а, руйнування цього будинку. Ви займаєтесь саме знищеним і, можливо, ви а, поясните, як юридично це взагалі оформлено.
Закон України двадцять третього лютого минулого року, да, було прийнято закон України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Угу.
А саме в цьому законі є визначення поняття, що таке знищене майно.
Так.
Тобто це майно, яке е, під час таких дій е, втратило своє цільове призначення, не може бути відновлення через капітальний ремонт чи реконструкцію, або це економічно недоцільно. Тому що є деякі об'єкти, які саме е, економічно недоцільно відновлювати у зв'язку з тим, що це призведе, може, до більших руйнувань, а може, ну, навіть до негативних наслідків тих людей, які будуть відновлювати.
А може це просто неможливо взагалі фізично, так?
Тому
Тому що там нема що відновлювати.
так, так, так.
Ось і так, так, так само може бути.
От приватні будинки – це саме той момент, коли приходить технічний експерт, будівельний експерт, який має на це відповідний сертифікат.
Саме так, так. Угу.
І саме його технічний звіт полягає в визначенню, до якого буде відношено це майно – до пошкодженого або до знищеного.
Угу. Зрозуміло. А, отже, людям е, людей ставлять так у відомість, яке це є, до якої категорії їхнє житло, ну, яка ступінь пошкодження чи знищення, чи, тобто люди про це знають, так?
Да, люди знають, але знаєте, от наші люди, вони, ну, розумію, спішать, да, тому що, ну, вони знають, що є програма відновлення, вони знають, що є відшкодування, але вони е, іноді подають невірно документи.
Я...
Це дуже важливо донести людям про те, щоб вони не поспішали, поки не отримують акт обстеження від уповноваженого органу, який складається департаментом благоустрою Одеської міської ради, для того, щоб в подальшому подавати заяви.
Угу.
Бо якщо люди іноді спішать, вони подають не на ту комісію і цим призводять до затягування отримання грошей, да, і отримання сертифікатів на житло у зв'язку з тим, що вони подалися не на ту комісію.
Угу. Термін збільшується, так.
Тобто комісія повинна розглянути та чи інша, якщо невірно подано, відмовити. І лише після того, як людина отримала відмову від тої комісії, вони подаються заново.
А давайте ми будемо тоді розповідати зараз, давайте будемо влаштовувати такий невеличкий лікбез, так? Якщо сталося таке горе, і до вас прилетів, влетів шахед, ракета чи будь-яка інша руснява нечисть, що робити у цій ситуації? От покроково просто. Ви кажете і про акт обстеження, про все. Ми ж всі розуміємо, коли ми бачимо ці перші кадри, вони страшні, навіть якщо ти їх просто бачиш, так, не дивлячись, чи не говорячи про те, якщо ти там взагалі, не дай Боже, знаходишся. Так? Тобто у людини, звичайно, що в голові стрес, страх і горе, тому, як ви кажете, так, вони можуть поспішати, але, можливо, вони просто не завжди можуть орієнтуватися в цій, цій ситуації, принаймні поки паніка і поки шоковий стан. Отже, якщо так сталося, давайте будемо розповідати, на що треба звернути увагу. Це має бути пам'ятка, ну, на жаль, зараз в кожного з нас.
Я можу вам сказати те, що в кожній районній адміністрації Одес, Оде, міста Одеси, да, є мобільна група. На жаль, на жаль, в нас же є випадки, ми знаємо, що в цьому моменті потрібна людям допомога, термінова допомога, як психологічна, як підтримка, як і матеріальна.
Угу. Ну так, так. Всебічна взагалі, так, так.
Да. Тому в кожній райадміністрації створена мобільна група, яка виїжджає на місце. Вона, крім цієї допомоги, надає також е, буклети, відповідно, де розписано, яка, можливо, е, допомога і за які пошкодження.
Угу. Ага.
Тому що слід також відмітити, от той же Добровольського сто тридцять чотири беремо, да, і виникає м, ситуація в тому, що у когось навіть пошкоджене лише вікно або пошкоджена двері. І в цьому випадку Одеською міською радою передбачена саме компенсація від міста. Тобто людям навіть не потрібно займатися єВідновленням, вони звертаються до райадміністрації, Записують, подають документи, відповідно, все це фіксується, і в цьому випадку райадміністрація відшкодовує їм збитки саме за вікна та двері, тобто встановлює це.
Угу.
єВідновлення – це більш е, вже така значна підтримка, підтримка від держави, але ми е, від Одеської міської ради намагаємося людям допомогти і е, розказати, да, що ж потрібно робити, бо є багато моментів в цьому, о, може, е, стосовно єВідновлення не зразу люди е, займаються цим питанням, тому що шок, тому що ну, десь різні моменти.
Ну так, тому що, тому що перші моменти не до цього, так, але...
Да. І в тому е, моменті зазвичай е, люди вже потім, коли там трішки оговталися, да, від такого страшного моменту, от вони відповідно починають думати, як же отримати через єВідновлення відшкодування.
Угу.
По-перше, слід звернути увагу на правовстановлюючі документи. Е, от чотири вже багатоповерхових будинки, але ми зіштовхнулися, практично в кожному будинку є навіть не приватизована квартира, тобто вона навіть не власності.
Угу. Не у власності людини, так.
Да. От на Добровольського сто тридцять чотири добре, що вона в пошкодженому майні, тому що їй в цьому випадку ми зараз намагаємося людині допомогти, щоб вона швиденько приватизувала, і якщо там будуть, ну, такі пошкодження, які підпадають під єВідновлення, мала змогу податися і отримати свою компенсацію.
А якщо вона не приватизована, то людина не може отримувати компенсацію?
Ні, в неї не немає права власності на цю квартиру, тому потрібно це оформлювати, це потрібно робити.
Немає права власності, так. Ого, оце такий дуже важливий момент насправді, так.
Дуже важливий момент.
Я думала, що наразі немає людей, у яких ще немає права власності, але виходить, що є такі люди, так.
На жаль, є. На жаль, є.
Угу.
І це не поодинокий випадок.
Про це треба подумати і, можливо, навіть зараз це зробити, так?
Так, так, так.
Поки, поки все більш-менш, більш-менш стоїть на місці, так.
Да. Поки да, обходила вас стороною, то краще привезти документи.
Тому що насправді, так, так. Тобто документи мають бути у порядку, це перше.
Так, так, так.
Приватна власність, право власності, слухайте, а після от таких прильотів документів може не залишитися. Чи це не страшно, бо є електронний реєстр зараз?
Може не залишитися. Ні. В цьому випадку, я вам можу сказати, допомагають всі органи виконавчої влади міста Одеси, всі структурні підрозділи, всі комунальні підприємства намагаються допомогти людям відновити документи, якщо є така можливість, тобто відновити ці документи.
Відновити. Угу.
От на Добровольського сто тридцять чотири, так, ми розуміємо, що там неможливо отримати ці документи, і люди звертаються, відповідно, піднімаємо архіви, робимо копії, допомагаємо.
Абсолютно, так. Там. Угу.
Але я вам можу сказати, не лише приватизація момент, є момент тому, що в нас реєстрація права власності, можна сказати, розподілена на три м, таких рокових е, періоди. Наприклад, до реєстрація права власності до дві тисячі четвертого року, коли реєстрація права власності була на паперових носіях, і її взагалі в реєстрі нема.
Угу. Так.
І от якщо ми подивимось, м, значна частина приватизації відбувалася саме в цей період, і відповідно право власності зареєстровано, воно є, але е, в реєстрі немає.
Ну так, так. Це... А в реєстрі немає. А це теж важливо.
Це також важливо.
Тобто абсолютно всі зараз будинки, квартири мають бути в електронному реєстрі, так?
Так, в новому, в новому.
Інакше в новому, я зрозуміла, так.
Я хочу сказати,
Так, а до цього ж не було реєстру, чи був?
ні, до дві тисячі четвертого року не було реєстру.
Був. Тільки паперові носії, а реєстр з'явився от зараз новий.
Так. Потім з дві тисячі четвертого року почав працювати реєстр, але зміни конкретні стосовно реєстру стали в дві тисячі тринадцятому році.
Ага.
І оця частина з дві тисячі четвертого року по дві тисячі тринадцятий рік, на жаль, не відображається в е, новому реєстрі, коли підтягується повідомлення про е, пошкоджене або знищене майно.
Зрозуміло, так.
Тобто Дія не бачить.
Я думаю, це величезна кількість людей, насправді, так.
Да.
Саме зараз, саме час зайнятися своїми документами і перевірити, чи є е, ваша нерухомість взагалі в електронному реєстрі.
Так.
Це дуже важливо, надважливо. Насправді так, вам допоможуть, якщо що трапиться, так, але ж все ж таки краще мати документи. Я так розумію, що це пришвидшує процес набагато, якщо вони все.
Так, так, набагато пришвидше, і тому в нас же є можливість в електронному, в онлайн режимі саме передивитися, чи є ваше майно в новому реєстрі і відображається воно чи ні.
Угу. Ну так.
І в цьому випадку це спрощує процес подачі документів, тому що коли цього нема, потрібно звертатися для перереєстрації до державних реєстраторів.
Угу.
І, відповідно, в цьому випадку іноді потрібно новий технічний паспорт, який повинен бути залитий в реєстр у сфері будівництва. Довідка з комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Одеської міської ради для підтвердження того, що право власності було зареєстровано в дві тисячі тринадцятому, до дві тисячі тринадцятого року.
Угу. Угу. Угу.
Можу сказати, що Одеська міська рада е, над, надає змогу зробити і технічний паспорт, і довідку саме от від комунального підприємства безкоштовно. Тобто люди звертаються, ми знаємо, що це майно
Угу. Це теж дуже важливий аспект. Це безкоштовно стосовно людей, в яких е, щось із житлом трапилося, так?
да, пошкоджене або знищене майно.
Тому що я знаю, що це досить таки коштовна процедура, тому, ну, якщо, якщо все нормально.
Ну, в даному випадку довідка про ем, зареєстроване право власності до дві тисячі тринадцятого року, вартість її п'ятсот вісімдесят три гривні, якщо власник була одна людина.
Угу.
Якщо більше, тобто вартість її зростає.
Угу. По кількості власників, так.
Да.
Ну,
Квартири зазвичай технічна, ну, Паспорт, вартість його тисяча сто вісімдесят вісім гривень. Але в цьому випадку, да, коли пошкоджено майно, людям не до цих моментів. І тому надається безкоштовно.
Ні, і тисяча п'ятсот можуть мати величезне значення, так. Тому якщо є можливість безкоштовно, то звичайно, що...
Безкоштовно. Так.
Так, добре, зрозуміло. Отже, з документами треба розібратися. Якщо в людини всі документи у порядку, можна подаватися на єВідновлення, правильно?
Так.
єВідновлення – державна програма і допомога від міськради. Це ж різні е, моменти, так?
Різні. Так.
Тобто єВідновлення – це, як ви сказали, більш великі втрати, якщо, а якщо вікна чи двері чи щось таке, то це можна до міськради, єВідновлення навіть не чіпати, чи як це виглядає?
Стосовно, якщо вікна або двері, то це до районної адміністрації, вона це фіксує, да, і це місцева влада все дає.
Це місцева влада, все. Так, зрозуміло.
Якщо інші пошкодження, то тут вже потрібно подаватися на єВідновлення.
Угу.
І тут дуже важливо саме в дії, тому що ми е, на сьогоднішній день інформаційне повідомлення стосовно пошкодженого чи знищеного майна ми можемо подавати е, навіть без перереєстрації в дії.
Угу.
Але у кого немає такої можливості, можна звернутися до Центру надання адмінпослуг. Вони також можуть подати це повідомлення.
Угу. Так, так. Угу.
Однак заяву на сьогоднішній день можна подати лише в дії. Не передбачено поки що функціонал стосовно подання заяви на знищене майно через ЦНАП, а от пошкоджене майно вже можна також подавати через ЦНАП.
Угу.
Це спрощує.
Ну, дію встановити не складно, насправді. Треба просто мати смартфон, будь-який, там, найпростіший, так. Е, зрозуміло, е, єВідновлення – це допомога. Допомога матеріальна, грошова чи допомога сертифікатом. Це якось розділяється?
Так, це розділяється. Пошкоджене майно – це грошова допомога.
Так.
Це на квартири пошкоджені до трьохсот п'ятдесяти тисяч.
Ага, так.
До. А приватні будинки до п'ятисот тисяч. Комісія з обстеження виходить, передивляється от ці пошкодження, які є, і відповідно зазначає вже їх в реєстрі, і в реєстрі вираховується сума, яка буде відшкодована у зв'язку з цими пошкодженнями. Знищене майно в цьому випадку є багато різних моментів. Та, е, в нас є постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята тридцятого травня минулого року, якою визначено саме порядок надання компенсацій. І там саме визначено формули, за якими е, рахується сума компенсації. От, і м- також е, вказані фактори, які впливають на цей розрахунок. Вартість в цьому випадку сказати чітко неможливо, тому що в кожному випадку вона окрема, да, вона індивідуальна.
Індивідуально це, так, так. Тобто це рахується комісією, я так розумію, так?
Вона комісія, вона рахується нашою комісією, але згідно з цією постановою.
Спеціальним чином? Рахується комісія. Угу. Угу.
І в цьому випадку ми е, обов'язково користуємося нею, тому що факторів багато. Рік побудови, е, район міста, е, також впливає площа, тому що рахується на загальну площу, не на житлову, а на загальну площу.
Угу.
Вона не залежить від того, скільки людей мешкало або зареєстровано було в, в цій квартирі або в будинку.
Угу.
Тобто вона залежить від таких моментів, факторів, як рік побудови, саме район і площа квартири і, або приватного будинку. Є границя саме в, не в вартості компенсації, а є грань саме в площі. Тобто зараз відшкодовується квартира площею лише до ста п'ятдесяти квадратних метрів, а приватний будинок до двохсот.
Угу.
Але це не є тим, що це кінцевий момент. Ні. Коли закінчиться війна і ми все-таки здобудемо перемогу, будуть репарації, і тоді, можливо, буде дофінансування і е, більшої площі, ніж та, яка сьогодні є обмежена.
Угу. Ну, тобто на цьому етапі поки що це так виглядає, так?
Так.
Так, із вашого досвіду, враховуючи, що Добровольського це вже четвертий такий будинок, так, багатоповерхівка. Чи люди вже подавали документи до цього?
В нас є, на жаль, ну я можу, не можу сказати, це сумна статистика, да, до комісії саме знищеного майна на сьогоднішній день вже було подано дев'яносто шість звернень.
Сумна, так. Угу.
Саме в Дії вони подавалися. Комісією було розглянуто вісімдесят одну заяву. І в цьому, з цих вісімдесяти одної заяви двадцять дев'ять відмовлено в компенсації, сорок чотири е, надано компенсацію і вісім зупинення. Звертаю увагу на статистику, тому що, бачите, двадцять дев'ять зупи-, е, відмов от тим саме людям, які невірно подалися.
Кому відмовляють? От питання. Так.
Тобто вони подалися,
А, тобто це не кін... Ну, тобто в них є шанс.
в них є шанс, вони отримують від нас відмову і потім подають заяву на пошкоджене майно.
Так. Угу.
І там отримують свою компенсацію.
Угу. Угу.
Ми всім намагаємося після того, як вони ще не отримали відмову, але ми знаємо, що вже є рішення комісії, є рішення виконкому, і що тут буде відмова, ми їм телефонуємо, пояснюємо, що це не кінцевий результат, що в цьому випадку ви отримали відмову, але ви як тільки...
Угу. Донесіть, чи, чи інші документи, чи що це таке.
Як тільки отримуєте повідомлення, що вам відмовлено, ви подаєте тут в Дії на інше майно.
Так? Ага.
В Дії працює ця функція е, таким чином. Е, ви заходите в Дію, е, вкладочка «Сервіси», там є відновлення, є інформаційне повідомлення, а нижче строчечка «Заява на компенсацію. І от коли люди переходять далі за цією заявою, є три строчки. Незначно пошкоджено, значно пошкоджено і знищено.
Угу.
І отут люди плутаються, вони вибирають те, що їм начебто ближче, але не визначено до кінця.
Угу. Ну, добре, а як же їм треба самим зорієнтуватися? Сильно пошкоджене, не сильно, чи все ж таки, все ж таки почекати, да?
Дочекатися. Да.
Тобто не поспішати, як ви кажете, да?
Не поспішати, тому що це може затягнути.
Не треба думати, що якщо ви там тиждень, ще тиждень почекаєте, то вам відмовлять саме з цих причин. Ну, тобто гроші зараз виділяються, скажіть мені.
Так, так, нас...
Да? Гроші виділяються. Тобто це працює, а вісім, ви сказали, призупинено, так?
Е...
А призупинено чому?
Да. Призупинено тому, що, е, можу сказати, от, е, дивіться, як виїжджає комісія, чому призупинена. Е, люди в дії подають спочатку інформаційне повідомлення про пошкоджене майно. І, відповідно, ці інформаційні повідомлення в реєстрі йдуть до департаменту з благоустрою Одеської міської ради. Там є свої комісії, які складають акти обстеження. Як тільки до них надходить це повідомлення, вони комісійно виходять на об'єкт, оглядають його, просять, щоб надали їм правовстановлюючі документи, технічний паспорт, паспорти і ідентифікаційні коди для того, щоб можливо буде запустити далі роботи саме пошкодженого чи знищеного майна.
Угу.
І саме ця комісія попередньо визначає, куди потрібно подаватися. Але крапку, якщо от ми бачимо значне зруйнування, да, то крапку все ж таки ставить вже технічний звіт, який складається сертифікованим е, експертом.
Тобто просто дочекайтеся, так?
Так.
Дочекайтеся, і тоді буде все в порядку, я так розумію. А і ще таке питання, термін виділення цих коштів, чи на це можна впливати, не впливати?
Гроші, відповідно, ну, якщо пошкоджено майно, то ви можете їх витрачати.
Зрозуміло, так, пошкоджене, зрозуміло, якщо знищене, так.
Там, якщо знищене майно, по-перше, слід е, переглянути той момент, коли ви можете подати заяву.
Угу.
Заяву на е, дане знищене або пошкоджене майно, да, в цьому випадку, ну, пошкоджено бажано швидше подавати, да, е, саме інформаційне повідомлення бажано швидше подавати.
Тобто дайте про себе знати просто, так? Це перше, що ви маєте зробити, перший крок, так.
Да, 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 да. А коли буде, коли знищене майно, в цьому випадку ви заяву можете подавати протягом війни, а ще й рік після.
Угу.
От.
Угу.
Тому що ми всі розуміємо, сьогодні багато власників своїх квартир виїхали за кордон. У когось є інша якась проблема, хтось на фронті. От. Тому в цьому випадку передбачено такий термін, що заява на знищене майно можете подаватися протягом періоду війни і ще рік після.
Ну і ми бачимо, що вже перші заяви були задовол... ну, задовільнили, так, тобто люди вже починають отримувати. Хтось отримує сертифікати, ну це в першу чергу, якщо про будинки йдеться, так, хтось отримує.
В даному випадку передбачено законом, передбачено отримання компенсації двома видами: житловий сертифікат або гроші.
Гроші, так. Угу.
На сьогоднішній день, на жаль, поки що працює отримання житлового сертифікату.
Угу.
Надання грошей поки що не реалізована ця функція, але я знаю, що найближчим чином це вже буде, часом, це вже, да, часом це вже буде запрацьовано.
Часом буде, так. Угу.
Житловий сертифікат вже багато осіб вже отримало, от, але вони потім повинні вжити відповідних кроків. Реалізовано на сьогоднішній день по місту Одесі десять житлових сертифікатів.
Угу.
Тобто те, той момент, коли люди вже купили собі нове житло і вже переїхали, і вже живуть. Це добре.
Дякую вам дуже. Надія Швець, секретарка комісії розгляду заяв щодо зруйнованого майна Одеської міськради, була сьогодні в нашій студії. Нам би ще не вистачило ще двадцяти хвилин, так, але, на жаль, час наш збіг вже. Але хочу просто звернути вашу увагу. Перше, що ви маєте зробити, так, от зараз просто, просто привести до ладу свої документи на нерухомість. Це надважливо. Немає значення, торкнулося, це не торкнулося. Я ще раз повторюся, на жаль, ми продовжуємо жити і війні, у війні. І, на жаль, абсолютно ніхто, ну, не має страхування від того, що десь кудись знову ж таки не прилетить. Тому нехай ваші документи будуть у порядку, це перше. А друге, обов'язково, якщо так сталося, треба просто заявляти про себе. Є дія для цього, це досить просто робиться, там буквально кілька кроків і про вас вже знають інформаційно. А далі, далі будете відслідковувати вже а, всю ситуацію ось цією допомогою, але нехай це вам не пригодиться ні в якому разі.
Так.
Просто, просто щоб це ви про це знали. Дякую вам дуже, бережіть себе обов'язково, побачимося на першому.